Ціла низка успішних операцій за різними напрямками Ми можемо останні події брати. Це е, вперше уражені е, уражені е, Носій калібрів в Азовському морі типу Боян М і це зроблено за допомогою безпілотних літальних апаратів, тобто це нові форми методу боротьби. Вперше морські дрони Магура, вперше в світі знову ж таки уразили повітряні цілі, це і гелікоптери, і знищений літак. Ціла низка успішних масштабних операцій в кіберпросторі проти ворожої військової інфраструктури і логістики. Те, що на Росії регулярно вибухає в найвіші більш віддалених куточках цієї так званої держави, це кожного разу окремі унікальні операції. Не, звичайно, повернуті наші громадяни, робота координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, коли кількість і обмінів збільшується, кількість повернутих збільшується, і це тисячі людей. Це безумовно також результати спільної командної роботи, не лише головного управління розвідки, але в тому числі. І можна багато перераховувати по напрямках бойових підрозділів підрозділи, зокрема прям. Ми зараз продовжують виконання поставлених завдань, робляться успішно, і лише невелику частину з цього ми потім бачимо в новинах із якимись зокрема фото-відеоматеріалами. Але боротьба триває і ворога продовжують знищуватись. Причому скрізь в повітрі на землі, на морі і будь-де цього не вимагає інтереси нашої країни.